Рауфбольт та Ембарго гуртом підживлюються сіном. Їм понад 20 років, говорить директор кінноспортивного клубу Андрій Пономарьов. У здобутках кожного не одне змагання. Нині ж тварини на заслуженому відпочинку.
Професора. Вони все розуміють, да, що якщо треба, то ми будемо тут.
Теплим та затишним місцем у стайні ці коні поступилися представникам свого сімейства, яких господарі рятували із місць, де нині тривають обстріли, каже пан Андрій.
Щоб тут могли вони в теплі, в добрі заночувати. Да, і може трошки холодненько, да. Ну, ми їх одягаємо.
А ось киянин Кефар, переможець всеукраїнських змагань з подолання перешкод. Поки господарі волонтерять, він тут, у безпеці, вже познайомився з сусідом та здружився із місцевим псом Реєм.
Вже третій день. Йому, я думаю, що нравиться. На Західній Україні всі стайні вже переповнені. Люди, тому що туди далі не так багато людей їде. В Румунію, в Польщу, ну, в Європу. Не так багато коней туди їде. Да. В основному всі залишаються в Україні в більш такому безпечному регіоні.
Коні все відчувають, навіть те, що розстаються з господарем, говорить тренерка Ірина Пономарьова.
Кожен власник сприймає коня як члена родини і з ними розставатися. Але вони знають, що, от, зокрема, цей коник у нас залишився, він в хороших руках. Це наші друзі, ми будемо за ним доглядати, ми його будемо любити, як і своїх коней.
А почувши сигнал повітряної тривоги, нервують, говорить майстер спорту з кіннотриборства Єлизавета. Втім, вони ж і заспокоюють.
Це єдине заспокійливе, яке може бути на даний час. Вони завжди для мене були заспокійливим, але в цей час це більше всього, ну, вони дійсно допомагають, дуже допомагають.
Коні тривожні, вони все відчувають, але якщо поряд, наприклад, людина, він відчуває, що людина спокійна, вони потрохи заспокоюються.
Тварини теж нині страждають, як і люди, говорить Андрій Пономарьов.
Дивишся по цим вокзалам, собаки, кошки десь залишились, хто загубився, кого преднамірено залишили. По селам їздять волонтери, дивляться через забор, а воно прив'язане вже ходити не може. Це тварина. Якщо ми взяли її собі, то ми ж маємо за неї відповідати.
Втім, тут вже готуються до змагань. Їх проведуть, як тільки почують про перемогу України над ворогом і вірять, додає директор кінноспортивного клубу, що це буде дуже скоро. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.